Бій з поляками. Польські ендеки нападали на нас, українців. Це вже було так офіційне, знаєте, таке, що навіть був такий случай, що польський професор по Івано-Франківську йшов в університет. А ендеки підскочили до нього і давай говорити до нього по-українськи. Ну і він став їм по-українськи відповідати. То вони його так от збили до непритомності. Він каже: панове, та я поляк. А чого мовиш по-українськи? Я знаю, що ще я з товаришкою, і ми пішли до міста, поляки ендеки почалися за нами гнати, то ми втікли в просвіту там на ринку, хлопці забарикували двері, і ми мусили чекати, поки то. І таке було.
Ну, а ті ендеки, то хто такі були?
То були польські шовіністи.
Ну, то були хто, молоді чи то були старі?
Молоді. То була молодість вся.
Ну, то були такі ніби польські націоналісти, які шовіністи.
Так, так. Вони мали свої шапки такі спеціальні.
А що на тих шапках було?
Нічого не було, то було шапки одинакові були такі спеціальні. То.
І ще були якісь такі з тими ендеками сутички між українцями?
Між українцями там були великі сутички.
Пам'ятаєте якісь такі, що
Ну так, прошу.
за вашої пам'яті було такі
Ну, студенти билися між собою.
студенти?
Студенти билися між собою.
А яку роль в тому відігравала вже тоді ОУН тих?
Ну, того я вам не можу сказати. Що було. Ну, все-таки своїх якось вони то старалися більше притягати молодіж. Я пам'ятаю, що як в 36-му році в селі у Лаврикові, там присілок Кіпті, було посвячення зрубу того просвіти, читальні. Ну, то я, що то я мала 14 років, я вже вчила дівчат вправи під пісню «Реве та стогне Дріб широкий». І вже з тими вправами, бо після посвячення був фестин. І на тім фестині ми з дівчатами виступали.
А так от, чи була ворожнеча між українцями і поляками тако на побутовому рівні між старшими?
На побутових мало було. Я знаю, що ми жили в Кам'яниці на Петра під 9 номером. Там ніколи не було ніяких сутичок.
Спокійно собі.
Спокійно жили.